Через тритижневий карантин учні столиці не відпрацьовуватимуть шкільну програму за рахунок канікул або субот. Про це повідомила заступник голови К М Д А Ганна Старостенко. Вона зазначила, що наздогнати пропущені дні навчання трохи прискорять. Деякі теми вчителі віддадуть на самостійне вивчення школярам додому. Результат перевірятимуть самостійними та контрольними роботами. Також Ганна Старостенко запевнила, що під час карантину позашкільні гуртки та спортивні секції не працювали. Заклади перевіряли працівники санепідслужби.
У нас були мобільні групи, які перевіряли, їздили по нашим комунальним закладам е, і торгівлі, і по підприємствам, відповідно, і, звичайно, по школам. Е, Разом з нашим головним санітарним лікарем відбувалися ці перевірки. І там, де були зафіксовані порушення, то там складалися адміністративні акти. Ми ущільнимо програму трошечки, якісь, можливо, теми віддамо на самостійне вивчення. І, відповідно, після того, як ці теми будуть самостійно вивчені, будуть проведені самостійні роботи. І, звичайно, тільки так. Ми не збираємося поки що на даний момент змінювати календар канікул або ж подовжувати навчальний процес.